Щоб захистити людей від високих тарифів, потрібно, звичайно, допомагати в тому числі субсидіями. Але я вам хочу сказати, що субсидія – це не єдиний механізм допомоги, не єдиний механізм, який використовується в Європі і в інших країнах.
Крім субсидій, чим ще можна допомогти?
Звичайно, в першу чергу людям потрібно допомогти тим, щоб вони мали можливість утеплити своє житло. І це світова практика, яку ми не придумали, ми лише перейняли з Польщі, з Німеччини, з інших країн. І я вам хочу сказати, що в цьому році вже наші домогосподарства, вони впевнено займаються тим, що утеплюють свої домогосподарства. Якщо в минулому році є кілька цифр, які про це свідчать.
Так.
Якщо в минулому році по нашій програмі термомодернізації для населення, яку ми ж започаткували ще в кінці 2014 року, за цей же місяць було утеплено сімей на приблизно 7 мільйонів гривень, тобто люди почали розкачуватися, весна.
Да.
В цьому році буквально за минулий тиждень 60 мільйонів гривень люди взяли для того, щоб утеплитись. За останні 3 тижні, за останні 3 тижні 160 мільйонів гривень для утеплення.
По цій програмі, так, компенсації?
Тобто це цифри, які в десятки разів більші, ніж в минулому році.
В двух словах давайте еще раз проговорим алгоритм, как принять участие в программе.
Дуже простий механізм. Будь-яке домогосподарство, яке вирішило утеплити свій будинок, чи це невеличкий будинок, чи це багатоповерховий і через ОСББ, приймається рішення ОСББ, йдуть в банк, надають документи, отримують кредит. Таких кредитів вже сьогодні видано дуже багато. Буквально недавно в Луцьку ОСББ взяло кредит 2 мільйони гривень. Ми їм відшкодували 40% одразу. Місцевий бюджет їм відшкодовує ще відсотки по кредиту щомісячно. І після утеплення такий будинок ОСББ, кожна квартира платить тепер в місяць не 15 гривень за гігакалорію за один квадратний метр, як це було раніше, а лише 7 гривень за гігакалорію.
То есть, условно говоря, они прикрутили вентиль на своем собственном доме, потому что им нужно меньше, не такие.
Менше споживати теплоенергії за рахунок того, що вони утеплились.
І вони самі вирішують.
Так, а ми їм відшкодували 40%, держава відшкодувала. Потрібно піти в банк. Укргазбанк, Ощадбанк, Укрексімбанк. Три державних банки сьогодні відкриті для всіх мешканців на всій території України.
Пане Сергію, а ось дивіться, опалення подорожчає вже взимку. Після Пасхи заново якось по-новому будуть перераховувати якраз гаряча вода. А чи є рецепти, як можна якось зекономити витрати гарячої води? Ну, тому що часто ж буває, ти відкриваєш кран гарячої води, поки тепла, тепла пройде, пройде холодна до гарячої, а лічильник, там, наприклад, уже може крутитися. Можливо, є якісь практичні поради?
Звичайно, є практичні поради, і будь-яка сім'я це вже розуміє. Не потрібно залишати вимкнуте світло, якщо немає мешканців в цей момент, чи це в будь-якому приміщенні.
Так.
Не потрібно залишати воду відкриту, коли ми голимося і в цей момент вона тече. Тобто є моменти поведінки. Люди вже навчилися Використовувати економно свою енергію, коли вони поводяться в побуті. Інше питання – це утеплення, це те, що можна зробити технічними способами.
Да. И я так понимаю, слушайте, а напомните, когда у нас примерно начинается отопительный сезон следующий? Это октябрь, да, где-то?
Так, це середина осені.
То есть, условно говоря, вот сейчас у нас май, июнь, июль, август, сентябрь. То есть, получается, у каждого гражданина Украины есть 5 месяцев для того, чтобы подготовиться к новому отопительному сезону. И не говорите потом, что мы вас не предупреждали. 5 месяцев – это 150 дней, более чем достаточно.